За повідомленнями британської розвідки, Росія посилила захист бази Чорноморського флоту в окупованому Севастополі та залучає для охорони дельфінів афалін. Про це йдеться в інформаційному огляді Міністерства оборони Британії про російсько-українську війну. Російські військові у Новоозерному змінили дислокацію дельфінів. Про це свідчать супутникові знімки. Дельфінів перемістили від дальньої частини озера Донузлав у затоку біля Новоозерного. Аналітики зазначають, Росія намагається посилювати заходи безпеки бази Чорноморського флоту в окупованому Севастополі. Серед іншого, застосовані щонайменше чотири шари сіток та загороджень на вході у гавань. Лінію захисту доповнили більшою кількістю спеціально навчених морських ссавців. Росія використовує тренованих тварин для агресивних завдань.